Гордість не тільки міста, а й цілої країни. В Івано-Франківську нагородили 30 кращих спортсменів громади. За підсумками минулого року вони успішно представили Україну на чемпіонатах світу та Європи. Здобути тріумф на міжнародній арені вдалося дефлімпійській збірній з футболу. Команда вперше у своїй історії стала чемпіоном світу.
Рік був вдалий, попри складну ситуацію в Україні, попри війну, попри агресію, попри брак коштів, багато проблем. Все-таки наша збірна дефлімпійська з футболу вперше стала чемпіонами світу у Малайзії, бо ще такого звання ми не мали, і тому можна сказати, що рік був дуже успішний для нас. Приємно було знову побачити український прапор на найвищому п'єдесталі. Приємно, що з цим здобутком ми, можливо, нагадали про себе, про Україну в такий складний час.
Рік, кажуть спортсмени, видався для них успішним. Попри повномасштабне вторгнення, їм вдалося активно тренуватись, щоб показувати високі результати. А свої перемоги присвячують усім українським захисникам та захисницям.
Загалом я задоволена своїм виступом. Мені вдалося зайняти три других місця на чемпіонаті світу з греплінгу. Дуже вдячна ЗСУ за можливість виступати, тренуватися і готуватися, а також представляти Україну на різних міжнародних стартах, виносити прапор України на п'єдестал.
У 23-му році було дуже багато перемог, мабуть, саме найкращий рік для мене. Виступав на двох чемпіонатах світу, перший по греплінгу, де посів друге місце, потім по комбат джиу-джитсу виступав, де посів перше місце, зібрався силами після, так сказати, першої невдачі в фіналі і посів перше місце. Також багато чемпіонатів України було, на яких я теж посідав перші місця. Найбільша мотивація – те, що я можу представляти свою країну, то, що я можу вставати на п'єдестал і буде підніматись прапор України.
Кращих спортсменів та тренерів нагородили статуетками переможців та вручили подяки. Крім того, протягом 2024 року вони отримуватимуть щомісячні виплати за спортивні досягнення.
Спорт повинен розвиватися і молодь повинна мати можливості виступати на різних змаганнях. Тому ми тішимося, що така кількість спортсменів відзначається, а також дякуємо в першу чергу тренерам, бо за хорошим спортсменом великі тренера. Тому дякуємо тренерам, які тренують, які вкладають душу, вкладають вміння, навички для того, щоб здобути відповідні перемоги, досягнення і, відповідно, досягнення у спортивному житті.
Наразі спортсмени продовжують активно тренуватися і переконують, що цьогоріч не понизять планку у своїх досягненнях. Адже попереду у них чемпіонати світу та Європи, а також Олімпійські ігри у Франції. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.